Пуск другого блоку Хмельницької АЕС у 2004 році забезпечив подальший розвиток регіону, забезпечив нові робочі місця, забезпечив розвиток не тільки технічної частини, а й розвиток персоналу, розвиток школярства. До нас приїхали вузи, наші діти навчаються на атомників і далі продовжують славетну професію своїх батьків. Додаткові фінансові ресурси, які влилися в бюджети навколишніх міст, сіл, сільських рад і областей, дозволили розвивати ФАПи, лікарні, покращувати матеріально-технічну базу як освітніх, так і інших соціальних закладів. Я вітаю всіх причетних до атомної енергетики з 20-річчям пуску енергоблоку номер 2 Хмельницької АЕС. Я бажаю в найближчому майбутньому відчути дух пуску нових енергоблоків, найшвидшої перемоги і розвитку нашій великій ненці Україні.